Якщо ти настроєний на ремісію, тут і зараз це також дає сил. Мій шлях також неоднозначний, неоднорідний і тернистий. Чи є в мене певні обмеження і аскези? Звичайно, є, але і бувають зриви, зриви емоційні, зриви харчові. Бувають періоди, коли я просто хочу побути одна, бувають періоди виснаження, бувають періоди підйому. Тому що коли в людини в організмі, в контексті щитовидки, суглобів, ще якісь питання, є запальний процес, то і виснажується нервова система. І деколи в нас є ресурс на спілкування, на взаємодію, навіть на підтримку інших, а деколи ми хочемо закритися в собі і побути наодинці зі своїми думками, поспілкуватися з природою і війти більш глибший контакт з своїм тілом і своїми думками.